Зараз ще один незвичайний шматок в нашому фестивалі, ще одна незвичайна барва. Сьогодні, як ви вже чули, дуже багато різних жанрів. І цього року наш фестиваль ще й відкриває в собі театральний жанр, який, сподіваємося, в наступних роках ще ширше буде представлений. Але зараз я радий і щасливий представити свою колегу з театру Володимира Завальнюка «Перетворення» Ганну Яремчук. Це дійсно моя колега по сцені. Ми дуже багато ролей зіграли в різних виставах разом. Але сьогодні до вашої уваги уривок з моновистави, який представить Ганна Яремчук. Цей уривок з моновистави, яка називається «Третя молитва», автор Ярослав Верещак, яка розповідає про три покоління, в яких відбилась, як на зрізі, можливо, вся сучасна болісна історія нової України. Це старший чоловік, який був комуністом і потім зрозумів все-таки своє українське коріння і спокутував своє комуністичне минуле тим, що залишився в Чорнобилі, коли всі звідти поїхали, і просто там порався, зробив поле з соняхів. Ну, не буду вам детально цього розказувати. Справа в тому, що є там його син, який робить кар'єру абсолютно цинічно, ні на що не зважаючи і йдучи по трупах. І є онук, якому наче всі карти лягли так, що він мав бути повністю зрусифікований, він в Криму виховується, його вчать, що українською це якась говірка, це не мова. От, і, ну, з якої він би не мав взагалі пам'ятати про те, що він українець. Але, як писав Тарас Шевченко, малий льох в Суботові Москва розкопала, великого того льоху ще й не розшукала. Отже, дива трапляються. І я запрошую на сцену з уривком з моновистави Ганну Яремчук. Вітайте!
Раз, раз. Ой, мамочки. <laughs> Доброго дня. Хвилююсь дуже. Ой, не впаде він? Та руки у актора мають бути вільними. Кирило, зроби щось. Ой. Я б без нього впоралась, але ви, боюсь, не почуєте нічого.
Таточко, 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 не вмирай, я більше не буду жодного рядочку, віршика, жодного. Таточка, Господи, Господи, Господи. Господи, мені 17 скоро, і я вперше звертаюсь до тебе, бо раніше не мав потреби виходити на прямий контакт, а молитись церковними молитвами я не привчений, бо батьки в твоє існування не вірять, а тато суворо забороняв бабусі забивати мені голову релігійним дурманом. Ой, не думаю, що я зараз виступаю в ролі доносчика, ти сам все добре знаєш, правда, боженька? Так от, бабуся казала, що якщо щиро поговорити з тобою, ти обов'язково почуєш і допоможеш в біді. А біда у мене така велика, що немає сили терпіти. Колись прапрадід мій був козаком війська Запорізького, прадід виступав за Верховну, за Центральну Раду, дід будував атомну електростанцію, а батьки записали мене росіянином. Ні, я не проти, боженька, тато він аргументовано пояснив, що чим більше в місті нас, росіян, тим швидше місто Севастополь увійде у склад Великої Росії, і тоді у нас буде спортивний президент, атомна зброя і найбільший запас прісної води в Європі – озеро Байкал. Ні, ну то вода водою, а спортивний президент – це ж класний факт. Тим більше сам я каратист і ніколи не дозволю цим, не пробачу цим українським зрадникам, що за безцінь продали атомну зброю. Ще дідусь завжди сміявся, коли я так казав. Але ж то дідусь, мало того, що на старості років зв'язався з молоденькою актрисою, дитину їй зробив. Ні, так він ще оселився в центрі Чорнобильської аварії, почав засівати поле соняхами, украв урядовий бронетранспортер і підірвався на німецькій міні. Ой. Біда моя, ось у чому, боженька, розумієш, бабуся завжди говорила зі мною по-українському, хоча мама казала, як це небезпечно засмічувати рідну мову якоюсь смішною українською говіркою. Але тато, він не виключав нашого обмеженого співтовариства з цим географічним непорозумінням, що зветься Малоросія. Отже, казав він, потрібні будуть перекладачі. Особисто я гадки не мав. Ну чим мені можуть загрожувати ці українські казочки чи вивчення на пам'ять поем Тараса Шевченка? Ну, коли бабуся втратила зір, я читав їй Кобзаря і мимоволі завчив. І от, у 8 класі прорізався в мене жахливий талант, боженька, я, корінний севастополець, почав писати вірші.
Українською говіркою. Ні, ну спочатку це була невинна записка, яку я написав на уроці алгебри своїй дівчині Зої Мазепі, потомственній росіянці, незважаючи на прізвище. Ну, там на нашому болоті піймав лелека жабу і поніс її далеко, далеко в небеса, а я сиджу і ридаю, чого я не та жаба, чого я не літаю в лелечиних зубах. От. Дякую. От, а потім був КВН, і у розділі «Домашнє завдання» треба було зобразити селюка українця. І Зоя показала цей мій віршик. Мене почали просити, напиши, напиши. Я написав гумореску в декілька куплетів про дурнуватого дядьку, який дудлить брагу, занюхуючи козлиною борідкою, лузає насіння і гризе яблука прямо з сусідської яблуні. Мені чомусь сказали, що я зобразив росіянина. Ну, тому що українці бороди не носять, замість насіння їдять сало, а брагу категорично не п'ють, вигідніше гнати самогон і продавати. Так. Але я нічого не став змінювати. І за це ти покарав мене, Господи. Бо з того часу вранці, вдень, вночі, вві сні до мене в голову почали лізти вірші українською говіркою. Я спочатку таївся, я спалював ці вірші, але вони все одно лізли і лізли до моєї голови, аж поки наша вчителька російської мови і літератури Степанида Омелянівна Грицюк, ну, росіянка з Чернігова, от, не сказала мені: Андрюшка, а по-нашому, по-русски можеш написати? Ой. Проте придумався гарний сонет про соловейка, який донестями закохався в зозулю. Зозуля знесла яйце у соловейчиковому гнізді, пташенятко за золенятко повикидала соловейчикових діток, а батьки... І все. Мене звинуватили в зраді батьківщини Російської Федерації. Священик сказав, що я поклоняюсь звірові і образу його. Ні, я сам добре знаю, що з такими віршами мені не бути ні севастопольцем, ні росіянином. Але у тата інфаркт, боженька. Тому що на роботі його звільнили, бо думали, що це він заставляє мене писати ці вірші. А мама все плаче і проклинає бабусю, яка вже рік, як в твоєму царстві, Господи, бо ще за життя стала святою.
А лікар нашої поліклініки, Мирослав Зозуляк, ну, росіянин зі Львова, от, сказав, що якби я написав хоч один віршик російською, татові обов'язково б стало легше, а я не можу. Ну не виходять в мене вірші рідною мовою. І поза як все виходить з твоєї волі, боженька, я тебе дуже прошу. Ну, будь ласочка, будь ласка, пошли мені хоч один єдиненький, єдиненький віршик російською. Ні, далі хай пруть з мене українські, і я тоді їх буду так ховати, так ховати, що не одна плакса не знайде.
Ганна Яремчук! Ганна Яремчук, театр Володимира Завальнюка «Перетворення». Дякуємо. Знаємо своїх героїв і артистів, тому що театр Володимира Завальнюка «Перетворення» має високі регалії на міжнародному рівні, зокрема на Всесвітньому шекспірівському фестивалі в Шанхаї торік. А тут в Києві, на жаль, мало хто знає. Я навіть нам важко запросити кудись, сказати, що от завтра у нас там чи там буде вистава, тому що постійного приміщення немає. Але тепер ви запам'ятаєте, коли бачитимете оголошення про виставу театру Володимира Завальнюка «Перетворення», то згадаєте, хто це, я сподіваюся.